Бог подарував для кожного із нас сьогодні бути в домі молитви. Давайте від щирого серця скажемо слава Богу. Благодать вам и мир от того, который есть и был и грядет, и от семи духов, находящихся пред престолом Его, и от Иисуса Христа, который есть свидетель верный, первенец из мертвых и владыка царей земных. Ему, возлюбившему нас и омывшему нас от грехов наших кровью Своею, и соделав нас царами и священниками, Богу и Отцу Своему слава и держава во веки веков. Амінь. Благословен наш Господь, добрий Він, і навік милосердя Його. Милість Його обновилася, і ми знову разом в молитвенному будинку, в цьому новому, гарному. Бог дарував нам цю милість. І Бог для кожного з нас в цей такий час пропонує благодать і мир. Ми живемо в такому світі, де дуже багато зла, гріха. Куди не підеш, що не почитаєш, скрізь недобре, війна, гріх. І ми розуміємо, що ми живемо в останній час. В світлі оцих новин, які проходять зараз по інтернеті скрізь, і у християнина часом буває так, що втрачається мир. Ви знаєте, в цьому світі цей світ пропонує мир свій. Цей мир, який пропонує цей світ, він такий шаткий. Пропонували мир в Україні, але сталося так, що зараз там війна. Пропонують ще щось, але вмісто того обіцяного ми маємо щось недобре. Пропонували нам багато інформації, але коли люди отримали цю інформацію, то втрачають мир. А Ісус Христос кожному із нас пропонує благодать вам і мир. Мир в серце наше, не той мир, який цей світ дає. Ви знаєте, що мир Ісуса Христа, який Він пропонує, нашим таким людським розумом не зрозуміти. Нам тільки повинно душею нашим внутрішньою прийняти оцей мир Ісуса Христа. Як добре, коли мир у серці, як добре, коли мирна людина, вона добре спить, вона не хворіє. Ви знаєте, що дуже багато приходить всяких бід, всяких хвороб в тому, що людина не має мира в серці. Коли втрачений мир, людина нервна, з нею тяжко розмовляти. Коли приходиш на бесіду і в людини втрачений мир, дуже тяжко цю бесіду вести. Коли в сім'ю приходиш і втрачений мир, що не скаже людина, що не скаже жінка чи чоловік, немає миру, все йде коса на камінь.
Коли немає миру, то скрізь біда. Сьогодні Ісус Христос пропонує тобі і мені мир в твоє й моє серце. Такий мир, що ти будеш здоровий, ти будеш добре спати. Те все, що страслося зараз, воно тебе не буде чіпати. Ти будеш мирно лягати, мирно вставати, і мир буде в твоєму серці. Хай благословить кожного із нас Господь, щоб сьогоднішнього дня ми бажали, ми молилися за те, щоб поселився в нашому серці мир. З ким не говориш по телефону, і дуже багато цих недобрих новин. І люди по-різному реагують на це. І бачиш, як люди втрачають мир. Один говорить на одного, другий на другого, третій щось своє висказує, і втрачається мир. І цей мир, він несе не мир, а щось зло в сім'ю, у церкву. Коли немає в серці миру. Коли брат чи сестра приходить в церкву, як вона може отримати благословення? Немає миру. Господи, поможи нам мати мир в серці нашому. Щоб коли ми прийдемо сьогодні після зібрання додому, ми благословляли Бога, є в нашому серці мир, благословен Господь. Як зараз необхідно кожному із нас дбати, молитися день і ніч, щоб в наших серцях був мир. Це благословіння від Бога. Може, хтось хоче зрозуміти, що це таке мир Божий. Ти, брат і сестра, не зрозумієш. Ти тільки повір і скажи: Боже, я хочу мир від Тебе, щоб був мир в моїй сім'ї, щоб був мир в моїй церкві, щоб був мир між братами і сестрами, щоб був мир на Україні. Як добре лягати спати, коли мир в серці. Ви знаєте, казали чи кажуть, що якась бура була, чи як воно кажуть, я з Сіетла. У нас цього такого, може, буває, але не так часто. Але як добре, як мир в серці. Я ляг спати, помолився Богу, і отой мир в серці дав мені спокійний сон. Будильник продзвенив, і я з миром встав. Син каже, брати кажуть, вітер пройшов, дощ великий пав. Та хай що хоч не падають, перед тобою впадуть тисячі. Але коли ти будеш мати мир в серці, ти будеш спокійно спати, спокійно вставати, буде мир в сім'ї твоїй, в церкві твоїй. Алілуя, благословен наш Господь, благословенно ім'я нашого Господа.
Мир залишаю вам, мир даю вам. Не той, який світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Дорогі брати і сестри, хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Не хочу відкрито говорити, але з цими новинами, які пройшли по всьому світі, не лякаймося. Довіряємося нашому Богу. Бог знає, що робить. Без волі Божої ніщо не робиться. Але нам повинно цей останній час, час зла і гріха, біди і нещастя, хоронити мир. Тому що це, що сталося, воно сталося. Але щоб воно не прийшло і не принесло в сім'ю нашу, в серце наше немиру. А щоб ми мирно лягали, мирно вставали. І тоді буде в нас все добре. Хай благословить іще раз і ще раз Бог, щоб ми молилися, зверталися до Нього. Господи, даруй мир. Даруй мир перш за все в моє серце. І коли я буду приходити в служіння, буде мир. Коли я буду приходити на бесіду, буде мир. Коли я буду в сім'ї рішати якісь питання, буде мир. Для того, щоб був мир, нам потрібно бути вдячним нашому Богу за все. Ви знаєте, та людина, яка не вдячна, в неї немає миру. В неї завжди щось не так. А та людина, яка вдячна Богу, сьогодні брат читав римлянам, за все благодарите, непрестанно молитесь, ибо така воля нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми неперестанно молились, щоб ми завжди дякували. Знаєте, часто молоді говориш, вам потрібно завжди молитися. А як ми повинні завжди молитися? Ми їдемо, що ми можемо на коліна ставати чи як? Ви знаєте, дуже великий приклад – це наші батьки. Коли згадуючи нашу тата, маму, в нас в сім'ї 10, і моя мама завжди ходила в косиночці. Здається, нащо, можна ж колись зняти, навіть лягала в ній. Вона завжди молилася. Коли варить їжу, вона молиться. Знає, що син поїхав. Господи, збережи. Вона молиться, коли лягає спати, ще не прийшли всі дітки. Непрестанно молітесь. Дорогі брати і сестри, тоді не потрібно казати, що дитинку одінь хустинку, чи жіночку одінь хустинку. Вона буде завжди молитися. Їй не треба бігти десь шукати. Вона завжди в молитві. Дорогі наші мами, давайте добрий приклад. Непрестанно моліться. А Бог чує, Бог збирає оті каплі молитв в ту чашу молитв. І в цьому світі зла і гріха збереже тебе і мене, збереже наших дітей, збереже наші церкви.
Збереже церкви Господні від поношення цього, яке зараз є. Хай Бог допоможе кожному із нас, щоб ми непрестанно молились і за все благодарили, щоб ми завжди були вдячні. Коли вдячне серце, тоді є мир у серці. Коли людина невдячна, щось не так вдома, дружина не так подала на стіл, невдячний і зразу втрачений мир. Прийшов на зібрання, і браття щось не так скоректували зібрання. Невдячний, незадоволений і втрачений мир. Прийшов на бесіду, і щось не так пішло. І ти невдячний. Ти схотів так, як ти. А Бог хоче, щоб ти був мирний завжди, щоб був ти вдячний завжди, щоб ти молився завжди і за все був вдячний Богу нашому. Колосянам 3:15. «И да владычествует в сердцах ваших мир Божий, которому вы призваны в одном теле, и будьте дружелюбны». Для того, щоб мир Божий був в серці твоєму і моєму, ми повинні бути дружелюбні, любити один одного, поважати один одного, щоб ми дбали за один одного, і буде мир в серці нашому. А якщо ми будемо наоборот, знаєте, щось недружелюбно поступати з тим чи іншим, чи з братом, чи з сестрою, то втратиться мир. А Бог тобі і мені пропонує да владичествує. Не просто так приходить, уходить, а владичествує. Завжди хай буде. Хай оцей мир владичествує всім положенням, всім, що є в твоїй сім'ї, в твоїй церкві, в твоєму житті. Хай мир Божий владичествує в серцях наших, в серцях ваших. І тут пишеться, для цього ми призвані. Ми християни, віруючі люди. Ми призвані для того, щоб хоронити, щоб мати оцей мир Божий. Ми призвані для цього. Ми бачимо, що біда – це щось недобре, але призвання наше – хоронити мир, жити в мирі. І Бог мира, Він завжди буде з нами. Мир залишаю вам.
Мій мир я даю вам, не так, як цей світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Оцей стишок залишаю вам всім на пам'ять. Не тривожтеся і не лякайтеся. Старайтеся, щоб в кожному вашому серці був мир. Все приходить і уходить. Нічого в цьому світі нового нема, було скільки всяких переживань. Але Бог закликає, щоб ми не тривожились. Буде йти якийсь ще буревій, чи в духовному стані, чи в фізичному, але щоб ми не тривожились, щоб ми старалися схоронити мир в серці. І знаєте, будете ви здорові, буде в ваших сім'ях все добре, щоб ми не тривожились, щоб ми мали мир в серці нашому. Хай благословить кожного із вас, благодать вам і мир від нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.